Хаудою деньки були, пані та панове. Дімон на проводі. Сьогодні вирішив спекти піцу. Я зараз на базі, де ми розквартировані, тож вирішив порадувати себе і товаришів смачнющою домашньою піцею. Ну, не знаю, смачнющою чи ні, будемо пробувати. Зараз давайте познайомимось із інгредієнтами, із супер-пупер секретними інгредієнтами. Отож, інгредієнти. Ну, звісно ж, борошно, куди без нього, пів кіла. Тепле молочко 200 грам, пачечка сухих дріжджів. Маслинки, маслинки без кісточки. Я підозрюю, що це нам ще й видали ЗСУшні маслинки. Ковбаска двох видів, ковбаска й шинка тут, мабуть, да. Теж ЗСУшна, яке видали, таке їстимем. Не будемо перебирати харчами. Помідори, помідорчики, сир. Сир я брав моцарелу в магазині і другий звичайний ЗСУшний. Ну, той, що видали. Значить, для початку в молочко, в тепленьке молочко треба всипати чайну ложечку цукру. Ну, щоб дріжджі там гарненько грали, бурлили. Так, дріжджі чудові, львівські дріжджі. Тільки не переборщіть, щоб брашки не було. Наша нам та брашка. Отак розмішаємо, розмішаємо гарненько, гарненько розмішаємо. І воно повинно стояти, ну, хвилиночок 15-20. Ну, а поки заброжує молочко, я почну нарізати начинку, ковбаску, шинку, помідорку, все це треба сир терти. У нас є час, тому займемось. Так, опара наша піднялась. Он, бачите, як заграло хорошо. Тепер почнемо місити тісто. Для початку в муку додамо чайну ложечку соли. Буквально чайну ложечку. Опару розмісимо трошечки ложечкою. Оп-оп-оп, розкалатаємо, покалапудримо і виливаємо в муку. Так, єсть. Тепер наше завдання розмісити оцю всю суміш у мисці. А потім ми його вивалимо на стіл і будемо вимішувати руками. Ось отакий ковелок у нас получився. От, тістечка, зараз я його вивалю сюди ось очки на стіл і буду вимішувати руками. Вже ось вимішую. Ну, місить, я вам скажу, хвилин 10-15 треба буде отак його гарненько вимісить, вимісить. І потім його оставимо, хай підходить. В общем, працюємо.
Змісили отакий кавелок. Зараз накриємо його мисочкою і нехай підходить. Ну, думаю, хвилиночок 30. Плюс-мінус туди-сюди. Опа! І чекаємо. А тим часом будемо робити, продовжувати начинку. Ковбаску і шинку я вже нарізав. Зараз натрем сирок, наріжемо помідорчики. В общем, все буде чудовенько. Я на це надіюсь. Ось очки, дивіться, які ми фахівці. Понарізали, понатирали. Ну, спеціалісти, що ви хотіли. Так, тістечко трошки підійшло. Зараз я його розділю на дві частини, щоб нам його розкатати і вложити в отой противень і в оцю сковороду. Я в двох посудинах буду випікати. Панове, але справа в тому, що качалки в мене немає. І розкачувати тісто нічим. Тож я візьму пляшечку прозорої. Універсальний засіб на всі случаї житті. Так, ось прийшов Барадуся і рішив, значить, мені допомогти. Оказується, перш ніж сюди накладати начинку, треба смазати тісто чимось. Коржі оці. Оце тісто треба смазати. Он він узяв квашені помідори і отак їх роздавлює. Зараз він прибере звідти шкурку і отим сочком з квашених помідорів ми помажемо і додаємо трошки спецій.
И добавим специй.
Барадуся, усміхнись. Молодець. Для смаку Барадуся сипе італійські трави. Запам'ятайте. Опа, бачите, сочок з помидорів розмішав з італійськими травами і будемо зараз мазати. І ось перший слой уже пішов. Це в нас шинка. Оце, панове, дивіться, я люблю, коли всього багато. Коли піца виглядає багатою. Оце одна і оце друга. І зараз ще сирок два вида. І буде діло. Піца готова для посадки в піч. Один кусок і второй кусок. Духовочка вже гріється. Опа, духовочка розігрілася. Ставимо піцу. Опа, первый пошел. И второй пошел. Так, ну я думаю, готово. А. Ой, краса. Скажи, Бородуся. Сейчас будем пробовать. Ось о, зграйка бешених связістів налетіла на піцу. Ще скажіть, що смачно, га? Що?
Pizza по-окопски.
По-окопськи? Я поняв. Короче, смачного. Будемо вечерять.
Навзаєм.